Шановні чоловіки, вітаємо вас зі святом Збройних сил України. Від щирого серця дякуємо вам за вашу відвагу і сміливість. Таких людей, як ви і ваші побратими, не так багато. Кожен ваш крок, кожен вчинок заслуговують найвищих людських почестей і поваги. Тому низько схиляємо голову перед вами, наші захисники, наші воїни.
Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори і смерековії ліси, широкі плаї, круті гори.
Духмяний хліб на рушнику, гостину розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком.
За Бескиди й дніпровські схили, за пісенний славний рід, за промінь в косах у калини і за чумацький небозвід.
За нашу славну Україну, що берегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Слава Україні!
Героям слава!